Добрий день, діти! Пропоную вам пограти в гру «Кого кличе мама?». Послухайте, будь ласка, уважно голоси домашніх тварин. Подумайте, хто з них видає такі звуки. Та назвіть дитинча цієї тварини. Спробуймо спершу разом. Слухаємо уважно. Хто це? Це собака. Як називається дитинча собаки? Дитинча собаки називається цуценя. А далі працюйте самостійно. Бажаю успіхів! Я сподіваюся, що ви справилися з завданням. Діти, перевірмо, чи правильно ви назвали дитинчат домашніх тварин. Послухайте та запам'ятайте. У собаки цуценя, у кішки кошеня, у курки курча, У качки каченя. У гуски гусеня. В індички індича. У свинки порося. У кози козеня. У корови теля. У вівці ягня. Молодці діти, ви гарно попрацювали.